Прийом, прийом.
Бенджик, скажи щось.
Москаль. Москаль. Все, мікрофон перевірили.
Камера мотор. Бачите, я вже два випуски говорила, що Бенджика не буде в випусках, але все одно вже третій випуск і знов Бенджик получається у нас. Не дасть мені самітку познімати. Хочете завести породу таку, як Golden Doodle, то будьте готові проводити з ним час нон-стоп. Навіть біля туалету він так само стоїть і чекає. Я знімаю це невеличке включення для того, щоб е, уточнити, що це є, що це зараз таке буде. Цей випуск був пробний. Я хотіла подивитися, як мені правильно камери ставити, як мені правильно звук виставляти. Дуже багато деталей мені потрібно було ще зробити, попробувати перше, ніж реалізовувати справжній випуск. В цьому випуску я була і дизайнер, і монтажер, і візажист, і, коротше, все на купу. А вже в наступних випусках я планую мати стиліста, візажиста, які будуть оформляти ці образи. Зараз головне, подивіться концепцію, чи вам таке сподобалося, що я придумала. Але коли я розкручу цей канал, я махала це все сама монтувати, бо я стільки часу на це потратила, що це просто капець. Так що з вас коменти такі от довгі. Ще в мене буде шоу починатися з такої графічної вставочки красивої. Мені Оленка з України робить цю графічну вставочку. Тому сьогодні така пробна зйомочка, пробний монтаж, пробне, коротше, все. Подивіться і скажіть, чи вам сподобалось. Добре? Ну все, раз, два, три. Почали. Всім привіт! Нарешті я знімаю цей випуск на Ютубі. Тут невеличкі в мене обновочки на моєму пінкмобілі. New driver. My driving scares me too. Е, але не, я хотіла там наклеїти, але щось не наклеюється, тому, тому збоку вийшло. Сьогодні в мене в гостях буде Вікуська. Я з нею працюю разом на роботі. Я вирішила спершу взяти свою подругу, щоб подивитися, як там знімати, що робити. Тому йдемо знайомитись з Вікуською. Вікусечка живе в моєму районі, а ось і вона. Під'їжджаємо. Сідайте.
Дуже довго чекала.
Я знаю, вибачте, будь ласка.
Всім доброго дня.
Вау! Чекай, я нормально стала. Чекай, <laughs> sorry. Так, вона щось тут же болтає, а я їй мікрофона не дала. <laughs> Тож, знайомтесь ще раз, Вікусечка. Я вже їй начепила мікрофон.
Всім добрий день.
Так, не забувай дивитися сюди, бо я все забуваю.
Окей, добре.
Так, ми з Вікусечкою працюємо разом на роботі у найбільшому Старбаксі у світі. Зараз прикріпляємо вам фоточку. Став ручки. Вставляю ще одну фоточку. <laughs> Да.
Якщо вона це зробить, в неї буде вже один дизлайк.
Я це зроблю. Пояснюю умови шоу, бо ви теж їх не знаєте.
Я взагалі нічого не знаю.
Да. Ні, ну добре, я їй трошки була розказувала, але насправді вона не знає, що її зараз чекає. Вона лише так загальну концепцію знає. В кожному з цих конкурсів Вікусечка буде вигравати образ на зйомку, локацію, аксесуари, взуття. І після цих конкурсів ми їдемо на ту локацію, яку виграла Вікторія, із тими всіма аутфітами, з взуттям, коротше, весь той лук, який вона складе, і робимо там скажену фотосесію. Отже, поїхали проводити наш перший конкурс!
О Боже!
А!
Підтягуємо ремінці.
Юху!
Отже, в першому конкурсі Вікторія буде мати три спроби, щоб відгадати, що це зараз буде. Якщо вона за три спроби вгадає, то вона виграє ось цю локацію для фотосесії. Якщо ні, то виграє ось цю. І так, наш перший конкурс. На цей конкурс потрібно, Вікторія, щоб ви закрили ніс і очі. Ви готові?
Я думала, може, ти мені щось даш?
Я, я маю хустиночку тобі, щоб очі закрити, а носик ти отак сама закриєш. Я думала прищепку брати, але це зажорстко буде, напевно.
<laughs> Добре.
Гаразд таки?
Гаразд.
Добре, і а можете зараз вже обернутися туди? Дякую, дякую. Боже, зараз люди будуть думати, що я тебе викрадаю.
Боже, то за сліди буду думати, що ми з тобою якісь чокнуті.
Боже, тут Чикаго ще не таке побачиш. Все, закривай ніс.
Окей, що? Угу.
Але по-справжньому закривай.
Та закрила я.
Бо там дуже гидке.
Я боюсь.
<laughs> Ти, так, все. Ну ви зрозуміли.
Я маю... І що я маю робити?
Вгадати, що це?
Окей.
<laughs>
Фу.
Давай. Давай, давай.
Я боюсь.
Давай там вгадуй.
Це щось варене.
Ну.
Це вареники.
Ні.
Пельмені.
Все. А, ну добре, три спроби виграла. <laughs> Але ти не взяла їх сочно.
Фу, воно таке, воно таке слизьке. І реально спочатку таке враження, що це якесь, а то, що це якийсь гум.
Ти вже можеш відкривати ніс.
А реально, а реально зараз пельменями пахне.
Ну що ж, вітаю, Вікусечка. Ми їдемо у Garfield Park Conservatory.
Oh my God.
Oh, yeah. Що, рушаємо далі. Для наступного конкурсу нам потрібно більш людніше місце. Зараз дізнаєтеся для чого. Ти готова?
Ні.
Поїхали! Ну, Вікусечка, що? Ви готові трошки поспілкуватися з людьми?
Звичайно, що ні.
Наступний конкурс наш називається «Зірка з народом». Ти зірка, жителі Чикаго – це народ.
Це Петро Мацевко.
І зараз ти будеш трошечки з ними зближуватися. Ой, чекай, діда зб'ю зараз. А-а-а! Вікусечка, скажіть, будь ласка, як буде з днем народження по-італійськи?
BUON compleanno.
Buon compleanno?
Так.
Вікусечка жила в Італії відколи з тринадцяти років.
Десь так.
Тому цей конкурс буде пов'язаний з цим. Отже, Вікусечка, у тебе є дві хвилини, щоб знайти хоча б дві людини, сказати людям, що це селфі-привітання для твоєї подруги, і щоб вони з тобою «Buon compleanno, Іра!» І так як в мене скоро день народження, це буде мені привітаннячко. Ви готові? Окей.
Окей, але мені треба курточку.
Так, включаємо таймер.
Хто я?
Я не включу. Включила таймер.
Ось наша Вікусічка.
Hi. Hi, I'm sorry, can I ask you something?
Що?
Yeah, I need to film video for my best friend. She's in Italy. I wanna say happy birthday in Italy. Can you say, is it buon compleanno?
Окей, що?
Oh, you want me to get it?
Yeah.
Oh, okay.
Знайшла.
Bon, bon, bon compleanno, Ira.
Buon compleanno, Ira.
<laughs>
Thank you so much.
No worries.
Так, сорок сім секунд. О, знайшла, типа.
Hi, I'm sorry, can I ask you something?
Yeah.
Так хочу, щоб вона виграла той поганий лук.
I need to film video for my best friend. She's from Italy. I wanna say happy birthday.
I'm sorry.
Oh, okay, it's fine, it's fine.
No, thank you.
Не захотів.
Oh my gosh. Say it one. Say it again.
Ну, вона вже десь за деревами сховала.
Buon compleanno, Ira.
А, все, вона програла.
Compleanno, Ira.
Уху! Нічого, я вставлю то, що вона цей, але вона вже програла.
Buon compleanno, Ira! Hi!
Програла наша Вікусічка, на жаль, на жаль, вона в останню хвилинку вже знайшла других людей, але не встигла. Тому, тому Вікусічка виграє не цей лук, а ось цей. Вікусічка трошки не впоралася, п'ять секундочок їй не вистачило, тому що других людей вона знайшла в два нуль п'ять. Ну, буває, то будеш сьогодні у нас з Барбі луком в Гарфілд парку. Уху! Так, і наше передостаннє завдання. Оскільки моє шоу трішки пов'язане з фотографією, ти маєш дати відповідь на одне питання, яке стосується фото. Ти готова?
Ні, але ми продовжуємо.
Так, якщо ти даш правильну відповідь, ти виграєш цю пару взуття. Якщо ти даш неправильну відповідь, тоді оцю. Отже, яка вага була у першої моделі фотоапарату? У тебе є такий варіант: менше сорока п'яти кілограм або більше сорока п'яти кілограм.
А в мене є рік, якому було вона в.
Приблизно тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік.
Окей. Я думаю, що...
Голосніше говори.
Я думаю. <laughs> Я думаю, що менше.
Отже, вітаю, Вікторія, ви виграли ці чирівіки. <laughs>
Най буде.
Перша камера важила близько п'ятдесяти кілограм.
Зато ведуча дуже щаслива.
Їдемо на нашу локацію Гарфілд Парк. Там вже пройдемо останній конкурс і робимо нашу зйомочку. Ти щаслива?
Дуже.
Везу Вікторію в не дуже хороший район.
Найкращий район Чикагщини.
Найкращий район, так. Я одного разу туди попала чисто випадково. То я була перший місяць в Чикаго. Я приїхала туди з фотиком, зі всім, але просто на автобус. І, і верталася я звідти е, на поліцейській машині.
Верталася звідти як?
Бо я подзвонила до мами і до друга, і вони мені сказали, вже тікай звідти. Я дуже настрашилася і Побачила поліцейську машину, почала плакати і, і вони мене відвезли додому. Ну, такі ось в мене пригоди були перший місяць в Чикаго. І так, наш останній конкурс. Я забула зарядити мікрофони.
О боже.
А може воно робить?
The Bluetooth device is ready to pair.
То що? О! Е, правила гри такі. Я співаю перший рядочок пісні будь-якої, наприклад, I, I love you like a love song, baby. І ти тепер на baby маєш п'ятнадцять секунд, щоб знайти наступну пісню. Ти можеш як використовувати і англійські пісні, і українські пісні. Comprende?
Компренду.
Типу, наприклад, наступна пісня може бути Джастін Бібер. Baby, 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 oh, like baby.
А як прийти з англійської на українську?
Просто дитинку.
Baby.
Типу, просто шукаєш теж пісню на слово дитинку.
<laughs>
Добре?
Мама малесенькі долоні.
А ні, там, там нема слова дитинка.
Та я поняла, давай, я. І скільки, я не розумію, ми граємо до якихось очків, ми граємо до чого. Що я виграю, бл.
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 Хуйово правила написані.
Нам правила не писані.
Правила не писані. Будемо мати п'ять пісень, зі скількох ти зробиш продовження, стільки аксесуарів і виграєш для нашої зйомки. Готова?
Угу.
Отже, перша пісня. Коло, коло, колоски, знає, де була і з ким. Доле, розкажи мені, хто насправді був близьким. Близьким або close.
Пісня близькі. Але я не <laughs> знаю, як вона той.
Що?
Там, там, там такі близькі. На небі зоря. Я не знаю. Closer. <laughs> Closer.
Ну да, вже засчитано. Я теж, до речі, про цю пісню подумала. Наступна пісня. Наступна пісня.
Я згадала, так близько на небі зоря. І ви, ви, і я не твоя. <laughs> Так близько іскрить на небі зоря.
Ну, добре. Це що? Це, це хто співає?
Я не знаю, це якась нова українська дівчинина.
Добре, зараховано. Наступне. Накоїли з тобою біди, тепер не знаю, куди йти. Йти.
Не йди, не йди.
Ну, ну окей. <laughs> Зараховано. Два, два.
Е, знаєте, я розкажу вам прекрасну історію. Колись я була на побаченні, і я заспівала хлопцю і сказав, що краще, що я можу зробити для цього світу, не співати.
All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms.
А може бути долонь? Я п'ю з твоїх долонь.
Долонь. Мама, малесенькі долоньки, чи доньки рідніші за все.
Сина чи доньки, рідніші за все. Хто, як не ми, згадаємо Ірину Федишин в Америці?
У-у-у. І Америця. Воно так. О!
Фініш. Фініто.
Коротше, вже п'ять конкурсів не будемо, бо вона все виграла. Так що вона і так чотири.
Я все виграла, я програла.
Чотири аксесуари. А, ну да, але зараз ти виграла чотири аксесуари. Отже, в нас є така чарівна корзинка з цепочком. Цепотко. Тут е, не видно, що куди ти руку, руку пхаєш. Можеш знову запихати в secret е, box. Пошпортай, пошпортай і можеш витягнути чотири аксесуари. Бать, це що?
Вибачте, тут один, один аксесуар спалився.
Я маю bag, фен і, і, і невидимку.
О! <laughs> Так, я думаю, він підійде тобі до твого. Ні, невидимка ні.
<laughs>
О, до речі, де я таке знайшла?
Я не знаю, це дуже рідкість в Америці.
Це дуже рідкість, Олег.
Окей.
Зараз я...
<laughs>
В Америці ніде нема такої штуки. Ми вже шукаємо, я не знаю скільки.
Ну, можливо, на Амазоні ми просто не замовляли.
Якщо хтось знає, скажіть, де це знайти.
Киньте нам, киньте нам ссылку, будь ласка.
Але не ту таку рівну, а отаку іменно.
Не невидимку, а гранатлю.
Так. Угу.
Дуже, дуже треба.
Дуже треба. О, а нормально, підійде, підійде.
Перлинка. Тако.
Є.
Б'юті-блогери. <laughs> Що це таке?
Ой, то не ото не мало тут бути. <laughs> Вибачте, будь ласка.
Я думаю.
Можемо підстригти тебе, якщо хочеш.
Розовий метелик.
Метеличок. Покажи, якесь красиво. Якщо ти витягнула один, то тобі йдуть всі інші в подарунок.
<laughs> Акція. Все. Скільки я ще маю взяти?
Ще, ще один.
На нас тип дуже жорстко втикаю.
Угу.
<laughs> Думаю, йой, мені треба страшно, треба звідси йти. Мені ще той з рації. Все, я забираю це. Хлопчачі окуляри з Іриного день народження.
О, супер. Підходить. Все, Вікторія все пройшла. Вона зараз трошки переживає, бо тут за нами щось дуже якісь типи втикають. Я теж переживаю, але я ведуча, я не можу це показувати. Зараз Вікторія передінеться і ми йдемо на нашу зйомочку. Нічого не роби там. Іди сюди. Нарешті ми приїхали сюди, в Гарфілд Парк. Подивіться, як тут красиво! Таке ось місце виграла Вікторія. Я ще забула додати, що головна умова участі у цьому шоу, мені тільки що Вікторія нагадала, що вона мусить цю зйомку, яка б вона не була, запостити собі хоча б в сторіс.
А воно буде погано, як ви розумієте.
Нормально буде. Ну такий образ в неї получився, ну що поробиш? Що виграла, то має. Зараз побачите, який образ получився у Вікторії.
Як вам мої черевики?
Уху, о, супер. Завершилася наша зйомка. Ви вже тільки що десь бачили результат. Я ще не знаю, що там вийшло. Вікторія, ваші враження?
Скажімо так, шукайте таку подружку, як я. В загальному фотосесія була досить окей. Я думала, мені на початку було некомфортно кожен раз знімати пальто, і до мене діти дивилися і не розуміли, звідки я приїхала, чи з Барбіленду, чи звідки.
І всі казали, що вона cute, так що не треба.
Одна людина.
<laughs>
<laughs> Але в загальному потім з Іринкою дуже добре працювати.
Дякую, дякую. Все, підписуйтесь на мій скажений канал,
Е, підписуйтеся на мій інстаграм. Я що, дурно сюди прийшла?
на Вікторії Інстаграм, та вона підписалася на таке, що це просто. Е, Я буду ще удосконалювати все, тому я рада, що сьогодні першою моєю гостею була Вікторія. Я подивилася, які нюансики, що до чого, що підкоригувати, туди-сюди. Надіюся, що я скину цей випуск. Всім дякую, всім па-па!
Па!
У, яке гарне завершення відео.